Вітаю, шановні клієнти, в нашому автосалоні новинка. Це Kia FORTE 2014 року випуску. Кузов купе з двохлітровим бензиновим двигуном. По комплектації салон тканина. Маємо автоматичні склопідйомники, регулювання бічних зеркал, мультикермо оздоблене шкірою. Є камера заднього виду, автомобіль на кондиціонері, є датчик світла. Пробіг даного автомобіля складає 104 520 миль. Камера заднього виду. Активних помилок немає. Будь ласка, кого зацікавила дана пропозиція, можете приїхати на більш детальніший огляд та тест-драйв цієї новинки. Також переглянете для себе ще понад сотню перевірених автомобілів.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій 58.